Вітаю! В студії з новинами Марія Сотнікова, і наступні кілька хвилин ми говоримо про останні події дня. Пограбування у Свердловську. Невідомий чоловік з ножем намагався привласнити коштовності. У Лисичанську провели реконструкцію бою за визволення міста. У Антрациті з'явився ще один кар'єр. Про видобуток корисних копалин розповіли в адміністрації. Міліцейське свавілля у Лисичанську. Люди звинувачують правоохоронців у перевищенні повноважень. У селищі Воронове серед лісу виросла конопля. Від цього загинула сосна. Далі докладніше. У Свердловську серед білого дня скоєно розбійний напад на ювелірний магазин. Невідомий чоловік, погрожуючи ножем, змусив продавця зібрати коштовності в сумку. Злочинець не врахував, що в магазині встановлені камери відеоспостереження і в будівлі знаходиться охоронець. Він і натиснув тривожну кнопку. За 2 хвилини прибула служба охорони та міліція. Намагаючись врятуватися, злочинець взяв у заложниці дівчину-консультанта. Вже на вулиці правоохоронцям вдалося затримати чоловіка. У ювелірному салоні від коментарів утримуються, але повідомили, продавчиня отримала різані рани. Декілька днів вона пробуде вдома на лікарняному. Зловмиснику близько 35 років. За національністю він азербайджанець. Зараз чоловік знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання. Ведеться слідство.
Он выходил уже вместе с девушкой, держал нож возле шеи девушки, и при нем был пакет полиэтиленовый, уже там он был набит золотыми изделиями. С применением мер физического воздействия, спецсредств и четким слаженным действием неизвестный был задержан и доставлен в дежурную часть.
Біля селища Біла Гора, що поряд з Лисичанськом, провели реконструкцію бою за визволення міста. Розмах дій вражав: вибухи, гранати, розвідники та переправа через річку – все як під час війни. Подивитися на це дійство з'їхалися мешканці усіх прилеглих міст. Побувала там і наша знімальна група. Захід відбувся в рамках військово-патріотичного фестивалю «Лисичанськ-43» та згідно постанови Верховної Ради про відзначення 70-річчя визволення Донбасу від німецько-фашистських загарбників. Організаторами виступили народний депутат Сергій Дунаєв та керівник одного з військово-патріотичних клубів Дмитро Думчий. Завдяки їхнім зусиллям глядачі змогли побачити справжній військовий театр. Аби відтворити бій у найменших деталях, були підняті архівні матеріали. Тому й захоплення німецького язика, і переправа через річку на справжніх плотах – все відповідало дійсності. Глядачі побачили і рукопашний бій, і розмінування поля. Видовищною була й фінальна атака наших військ.
11 месяцев шла подготовка реконструкции тех событий, посвященных 70-летию освобождения Донбасса от немецко-фашистских захватчиков. 11 месяцев ребята готовили, чтобы каждый сегодня увидел, какие военные события, боевые, проходили в период Великой Отечественной войны и когда освобождался город Лисичанск, колыбель Донбасса. Ведь сегодня каждый из вас, присутствуя на этом событии, должен понять, что это урок тех событий, которые выдержали наши ветераны, которые жизнью своей посвятили себя прежде всего Родине.
По закінченню бою всі бажаючі могли сфотографуватися з вояками. За словами організаторів, люди залюбки відгукнулися на пропозицію взяти участь у реконструкції. Це дасть можливість побачити, як насправді відбувалися бої, та прив'є молодому поколінню почуття патріотизму.
Я считаю, что на данный момент исторически достоверное и правильно организованное мероприятие, исходя из того, что где я бывал в Луганской области, я считаю, что пока Лисичанск впереди.
Нагадаємо, що у вересні наша область відзначає 70-ліття з дня визволення від німецько-фашистських загарбників, і ця реконструкція була своєрідним подарунком мешканцям регіону. Нова рана у вигляді чергового кар'єру, створеного руками людини, з'явилася на ландшафті Луганщини. Про місце незаконного видобутку корисних копалин повідомили в Антрацитівській райдержадміністрації. Наслідки нанесеної навколишньому середовищу шкоди знімала наша знімальна група.
Нелегальні шахти-копальні стають звичним явищем для Донбасу. І знову у зоні уваги Антрацитівський район. Цього разу на території Краснолуцької селищної громади утворився величезний кар'єр внаслідок видобутку чорного золота відкритим способом. Подібний кар'єр не перша знахідка. На Антрацитівщині тільки з початку поточного року в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано 106 фактів несанкційованої розробки надр. Проте тільки в 6 випадках були встановлені особи, яким пред'явлені обвинувачення за ознаками складу злочину, передбаченого статтею 240 Кримінального кодексу України. І лише в цьому кар'єрі вже декілька разів протягом 7 років розпочинали вуглевидобувні роботи. Було відкрито 5 карних справ, пов'язаних з цим місцем.
Все-таки цель нажива и лакомый кусочек, поэтому и лезут туда. После прошлогодних этих мероприятий, которые мы проводили, активизация на этом участке заметно снизилась. Проезжали туда и рейды делали при объезде территории, смотрели на эти места. Не было. Это вот буквально в последнее время туда заехали.
В останньому випадку на території Краснолуцької селищної ради правоохоронці намагалися діяти якомога оперативно. Надати допомогу у встановленні винних осіб зголосилися місцеві мешканці.
В данном случае сработали все службы. Большое Большую роль сыграла и большая помощь идет от населения, от правоохранительных органов, других структур, это и прокуратура, от органов местного самоуправления, райадминистрации.
Даний факт знаходиться на контролі в прокуратурі Антрацитівського району.
Данный факт внесен в единый реестр досудебных расследований. На данный момент проводится досудебное следствие с квалификацией статья 240, часть 2 Уголовного кодекса Украины. Виновные лица на данный момент не установлены, но принимаются все оперативные следственные мероприятия, в результате которых они будут установлены.
Проте, напевне, передбачене законами України покарання не дуже лякає ласих до наживи підприємливих громадян, адже кількість охочих займатися подібною протизаконною справою не зменшується. Швидше за все, єдиним виходом у цій ситуації є посилення на державному рівні відповідальності як адміністративної, так і карної.
Міліцейське свавілля. У Лисичанську співробітники правоохоронних органів при затриманні б'ють людей. Про це нашим журналістам розповіли самі мешканці міста.
Якщо на вас посеред вулиці та ще й серед білого дня нападають невідомі люди, не поспішайте чинити їм опір. Адже цілком імовірно, що це співробітники міліції, і ваша спроба відбитись від хуліганів в подальшому кваліфікується як опір органам охорони правопорядку. А потім ви взагалі можете дізнатись, що ви є активним членом організованого злочинного угрупування. Таку заяву зробив Руслан Колесников, з якого правоохоронці хотіли створити організатора злочинного угрупування.
Не дают ни позвонить ни матери, никому, ни адвоката нанять в этот день, чтобы я мог как-то это обговорить все. После задержания ко мне приходит, предлагает подписаться. Она якобы я должен быть организатором преступной группы, которая занимается, он пока еще не решил чем, либо стероидами, либо наркотическими средствами.
Не представившись, сразу повалили это самое, сбив, пытались сбить с ног и при этом повалив на землю. Вот. После того, как поднявшись из земли, вокруг меня уже было человек 6-7.
Як виявилось, хлопців підозрюють у продажі сильнодіючих лікарських засобів. А так як вони займаються спортом, то й сам профіль їх хобі вказує на те, що хлопці приймають стероїди. І дійсно, при обшуку у затриманих виявилися в наявності такі препарати, як Данабол. Однак, за словами одного з фігурантів даної справи, навіть сам обшук проводився при відкритих настіж вхідних дверях квартири. І кожен, хто б побажав на той час, міг вільно отримати доступ до житла, де проводили слідчі дії.
Принимали участие в момент обыска человек 6, при этом входная дверь <clears throat> в данное жилище, в котором проводился обыск, была открыта нараспашку. Посторонние входили, выходили.
У той же час співробітники Лисичанської міліції кажуть, що до жодного з фігурантів даної справи не застосовували заходи фізичного впливу. Все відбувалось в правовому полі з дотриманням норм чинного законодавства. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника слідчого відділу Лисичанської міліції Дмитро Павлюков.
Никаких Недозволенных мер физического либо психологического воздействия на подозреваемых лиц не оказывалось. С их стороны никаких жалоб в адрес действий работников милиции не поступало. Во всяком случае, ни с прокуратуры, ни откуда не приходили никакие запросы, требования и так далее, представления.
Також, за словами співробітників міліції, препарати, які поширювали молоді люди, потрапляють під дію закону про їх спеціальні обороти у вільному продажу заборонені. На сьогоднішній день кримінальна справа внаслідок актуальності правопорушення за постановою прокуратури була направлена до слідчого управління Головного управління МВС у Луганській області. Наразі ведеться слідство.
Конопля серед лісу. У переддень Дня працівників лісової служби у селищі Воронове правоохоронці виявили ціле поле дурман трави. Вона росте поруч із сосною і не дає той шансів вижити. Сєвєродонецьке лісництво знову в епіцентрі скандалу. Тепер на його питомнику поруч із сосною, звичайно, виросло ось таке чудо природи. Сосна загинула, а полем зацікавилися правоохоронці. Ось на цьому полі, зовсім не ховаючись від сторонніх очей, зростає ціла плантація коноплі. Але й при всьому бажанні приховати її було б неможливо. Рослину, що вища за людину, видно здалеку. Росте вона акурат між рядами саджанців сосни. Ті від такого сусідства просто не вижили. Правоохоронці виявили поле в ході проведення оперативно-розшукових дій. Зараз вони вимірюють площу поля та підраховують кількість кущів.
Был выявлен факт посева наркосодержащих культур конопли. Данный посев находился на площади, на которой была посажена молодая сосна, то есть данная территория принадлежала лесхозу и находилась в районе поселка Воронова, между поселком Воронова и аэропортом. На данный момент данный факт внесен в единый реестр досудебных расследований, проводится проверка по данному факту.
Зразки рослини вже відправили на експертизу. Для цього оперативники взяли матеріал з різних частин поля, виміряли його та упакували в мішки. Потім буде вирішуватися питання щодо способу знищення. Це буде або спалення, або перекопування рослин. Наразі тривають слідчі дії. І це були всі новини на сьогодні. Я прощаюся з вами на все добре та хай щастить.
Всі ми шукаємо якісну продукцію за невисокими цінами. Стоп, не шукайте. Центральний ринок Кремінної зібрав все, що вам потрібно. Тут ви зможете придбати будь-яку продукцію: продукти харчування, одяг, взуття та дрібнички для дому. А ще в нас найсвіжіші овочі та фрукти, якість яких перевіряє ветеринарно-санітарна лабораторія та контрольні ваги. Центральний ринок. Не економте на близьких, економте за нашими цінами.
Телекомпания «ИРТА» – это сильная, мощная сеть корреспондентских пунктов. Мы представлены в самых крупных городах региона. Наши журналисты расскажут вам о последних событиях в Луганской области. Самая свежая и самая интересная информация. Мы работаем для вас. Старобельск, Северодонецк, Ровеньки, Стаханов, Красный Луч, Антрацит, Свердловск. Телекомпания «ИРТА». Мы там, где происходят события.